Дезертир і зрадник, повідомлено про підозру правоохоронцю, який працював на спецслужби Р Ф. Продавали дурман та легалізували гроші через покупку нерухомості. Д Б Р затримало наркоторговців. Справи Майдану. Керівник Росгвардії Віктор Золотов та інші ефесбешники отримали підозру у веденні підривної діяльності проти України. Про все це просто зараз у TOP NEWS. Вітаю! Командир роти охорони Івано-Франківського обласного Т Ц К підозрюється у перевищенні службових повноважень. Він фіктивно зарахував до підрозділів охорони центру комплектування родичів керівництва міста та футболістів місцевого професійного клубу. Семеро таких гравців відслужили на папері тисячу сто днів і щомісяця отримували за це матеріальну винагороду. Таке служіння коштувало бюджету півтора мільйона гривень. Наразі готуються підозри іншим учасникам схеми. Розслідування триває. Д Б Р попереджає, якщо ви виношуєте наміри використовувати службове становище заради власної наживи під час війни, вас обов'язково буде викрито і притягнуто до відповідальності. Ще один випадок зрезонував цього тижня. Командир однієї з військових частин на Буковині зробив двом своїм підлеглим пропозицію, від якої ті не змогли відмовитися. Вони погодилися зробити капітальний ремонт у приватному будинку командира. Останній, зі свого боку, зобов'язався нарахувати їм зарплату та сто тисяч бойових. Робота кипіла декілька місяців, гроші надходили бійцям, кругова порука процвітала, поки в гості не завітало Д Б Р. Командир може позбутися волі до дванадцяти років за перевищення влади, а солдат і сержант за ухилення від військової служби в умовах воєнного стану до десяти років. Сім разів відміряй, один раз відріж. Дезертир і зрадник. Д Б Р повідомило про підозру у дезертирстві та держзраді правоохоронцю, який служив на Закарпатті та виявився агентом російських спецслужб. В розлогому інтерв'ю одному з пропагандистських пабліків Росії він зізнався, що працював на Р Ф ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Зокрема, надавав терористам так званої Л Н Р інформацію про розміщення підрозділів Збройних сил України. На початку широкомасштабного вторгнення служив у прикордонних підрозділах в Лисичанську, отримав поранення і після реабілітації перевівся на Закарпаття, де очолив групу кіберзахисту відділення зв'язку одного з прикордонних підрозділів.
І продовжував передавати дані російським спецслужбам. Коли дізнався про перевірку, в терміновому порядку приєднався до групи ухилянтів, незаконно перетнув кордон з Угорщиною і через Стамбул полетів до своїх кураторів в Москву. Виявилося, що його родина вже має російське громадянство і всі вони планують жити на Далекому Сході. За зраду, скоєну в умовах воєнного стану, відповідальність буде сувора і невідворотна, де б не переховувалися зрадники. Далі розповім вам про те, що Д Б Р продовжує викривати наркоторговців, які розповсюджують дурман по всій Україні і заробляють на цьому мільйони доларів. Цього разу викрито зловмисників, які в рік вирощували понад тисячу кілограмів коноплі та продавали її по всій Україні. Для легалізації доходів, отриманих від наркобізнесу, організатор та спільники скуповували рухоме та нерухоме майно. І, звичайно ж, вони мали прикриття в правоохоронних органах. Д Б Р провело обшуки, затримало десяток учасників групи та керівника підрозділу в одному з обласних правоохоронних органів, який прикривав діяльність наркоділків. Їм оголошено підозру в незаконному розповсюдженні та виготовленні наркотичних засобів. За таке можна на дванадцять років позбутися волі. Правоохоронці й надалі жорстко припинятимуть подібну діяльність, а ті, хто цим займається, отримають найсуворіші вироки. Не зв'язуйся з виготовленням, розповсюдженням та вживанням наркотиків. Не руйнуй своє життя. Справи Майдану. двадцять чинних працівників Еф Ес Бе Ер Еф отримали підозру від Д Б Р за злочини, вчинені під час Революції Гідності. Серед підозрюваних є нинішній керівник Росгвардії Віктор Золотов, який входить до найближчого оточення Путіна. Слідство з'ясувало, що в грудні дві тисячі тринадцятого року в Україні перебувала делегація із двадцяти співробітників Еф Ес Бе. Вони допомагали готувати відеоматеріали і публікації для створення негативного образу учасників Революції Гідності та представників української опозиції. Загалом було підготовлено двісті п'ятдесят сім провокативних відеороликів. Їх поширювали через спеціально створений YouTube канал. Про розміщення відеофайлів тодішня Служба безпеки України звітувала перед кураторами в Еф Ес Бе. Слідство довело вплив російських спецслужб на колишнє керівництво Ес Бе У для підривної діяльності проти України, протидії Євромайдану та розпалювання в нашій державі національної ворожнечі.
За вчинення цих злочинів передбачено позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років. Працівників Еф Ес Бе Ер Еф оголошено в розшук. Ось таким був черговий робочий тиждень відомства. На сьогодні все. Бажаю усім нам мирного неба і нашої перемоги. Стежте за діяльністю Д Б Р в соцмережах, на ютуб-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.